Що стосується забруднення річок Сейм і Десна, ситуації на сьогодні, які можуть бути потенційні загрози, то ми спостерігаємо вже на сьогоднішній день, що стан річки Сейм, де і було от перше забруднення на території України, воно вже пройшло, воно поступово покращується ситуація. Що стосується з станом річки Десна, то забруднення у нас сповільнюється, потроху просувається в межах Чернігівщини. Якщо від початку прогнозували Укргідрометцентр, що досягне Київщини і водозаборів десь 10-11 вересня, то зараз цей прогноз уже змістився на 14-16. Також варто сказати, що на Київщині забруднення не фіксується. На тих територіях, на тих відрізках річки Десна в Чернігівській області, де фіксується забруднення, воно вже не має такого однорідного характеру, як на початку було, і фіксується так достатньо точково. Але для того, щоб допомогти і всьому живому в річці, в першу чергу риби, тому що в нас через пляму забруднення було недостатньо кисню в водоймі, через що і відбувався мор риби. Для цього ми встановлюємо аераційні установки, три з них працювали в районі Чернігова. Відвідувала, до речі, Чернігів в суботу, щоб ми спільно з усіма службами могли проконтролювати ситуацію. Зараз ми вирішили із 10 вересня встановлено додатково ще дві. Це дві на території Чернігівської області і дві вже на території Київської області. На жаль, дійсно, ми фіксуємо і збитки, це і риба, яка загинула, це і взагалі екологічні збитки для навколишнього середовища, для водойм, десь 405 мільйонів гривень на сьогоднішній день. Що робиться для того, щоб ситуацію контролювати? Ну, по-перше, постійно проводиться моніторинг різними службами. Це і Держводагентство, і Держекоінспекція, відбираються проби води, зрівнюються, готуємося також з Київським водоканалом для того, щоб попередити можливе погіршення якості води, коли вона дійде до Київщини. Але і зараз ми вже бачимо, що ситуація покращується, і водоканал, його очисні споруди мають справитися з даним видом забруднення. Також встановили додаткові сітки, додаткові такі фізичні бар'єри для того, щоб не пропускати і померлу рибу, для того, щоб додатково не забруднювались. Тобто проводяться всі необхідні заходи. Також З водоканалом відпрацювали поставку активованого вугілля, яке водоканал Київський буде застосовувати для того, щоб прибирати неприємний запах у разі того, якщо дійде все-таки забруднення до Київщини. Тобто на сьогоднішній день ситуація контрольована, ми здійснюємо і постійний моніторинг, і ті заходи, які можуть покращити ситуацію.